Доброго всім ранку. Хто як обрізає процвівші рози, трояндочки. Хто отак просто одрізає. Тільки суцвіття, хто коло першого листочка, хто коло другого. Но я обрізаю ось так. Раз. Ось іще одне. О, і це низенько коло листочка. Спочатку, як їх купка, так я по одному одриваю. Ну тоді все одно треба одрізати. Ось тут поки один. Ой, не той одрізала. А тоді буду нижче, буду ось отут. Ось уже це низенько тут обріжемо. Вони тоді пускають бокові пагони і цвітуть ще буйніше. Це, звісно, цвіте дуже довго. Тут по одному не вийде. Тут зразу все суцвіття треба. Оце я виписала, не знаю, що таке малюсіньке. Розочки, ну, 3 сантиметри, може, в ширину. Не здорово вони мені нравляться, но да колючі. Ви бачили, які колючки? Ух! Ну хай же ж цвіте, що їй зробиш. Тут ще немає процвівших. Ось одна є розочка. Ну, поки все. До нових зустрічей, трояндочки. А ось яка розцвіла. Ой, ой, гарна. Ну, дай хоч роздивлюся. О, всередині закручена дзига вертиться. Серединка одного кольору, по бокам вон які. Я виписую, но ніколи не запам'ятовую.